Вітаю вас! Ну що, як вам Арахамія, а? Інтригу закинув? Ха-ха-ха. Знай наших! Ну дивіться, я потім зроблю відео для спонсорів свого каналу, як ви розумієте, де розповім те, що Арахамія трішечки недорозказав. Ні, він дійсно багато чого цікавого розказав, але опустив багато фактів. Тепер все добавимо, для спонсорів зробимо відео. Щоб дійсно було цікаво. А він дійсно багато чого недорозказав. Якщо це все скласти, ви зрозумієте, ну і про ці перемовини, що були в 2022-му, і про мирну угоду, і про те, що зараз відбувається, і що буде відбуватися далі, і які можуть бути мир, які не можуть бути, так що не хвилюйтесь, все розповім. Ну там дійсно є багато чого розповісти, цікавого, те, що, як би сказати, Арахамія не розповів. Добре, добре. Але я розумію, що срача зараз багато, так що давайте, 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 розганяйте, розганяйте, розганяйте. Ні, молодець, молодець. Ну, деякі не зовсім розуміють, а навіщо це, навіщо? Для срача. Розумієте, така ситуація, так вже трапилося, що на сьогоднішній момент люди страшенно люблять срач, тролінг, страшенно. І влада цим користується. Ні, молодці, молодці. Вони час від часу, ну, Тарахан він кинув. Вже він ж розуміє, що тут зараз, о, знаєте, як в воду кидаєте камінь, отак само це. Та, поговорить, поругається, а я багато разів говорю, що для влади, ну для любого політика, єдина негативна інформація – некролог. Все інше підходить. Нема значення, лаять, ругають, ну владу завжди лають, це нормально, це правильно, так і треба робити. Так що тут народ просрется, пролається, о, уже класно. Зате не буде обговорювати реальні проблеми. Тому що реальних проблем, реальні, не треба. А їх багато. Тому що, розумієте, реальні проблеми, коли люди починають дійсно обговорювати реальні проблеми, економічні, або пов'язані з війною, це погано. Це не добре. Ні, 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 так не треба. Коли срач, то це добре, та вперед. Тим паче, ви ж бачите, тут і інтригу, і згадали там якихось агентів Кремля, і Вашингтон. О, все добре, все клас, давайте! Причому, розумієте, люди погано розуміють, як працює державний апарат, ще ні більмес не розуміють взагалі, як взагалі відбуваються війни, ні черта не знають в історії, ну зовсім. Розумієте, мене дуже дивує, коли люди говорять, а буде так. Я говорю, в історії хоч раз так було?
От було? Ну розумієте, така ситуація? Ти говориш таку дурню, яку ніколи за всю історію людства не було. Не одна війна так не закінчилася. Чому ти, дурень безмозглий, вважаєш, що вона може закінчитись? Оце так. Ну якщо ти дурень, так і мовчи. Тому що дійсно зараз ну, таку несенітницю, такі галім... Люди добрі, ви хоч трошки історію знаєте. Ну так, є історичні аналогії. Да, дійсно, але не ту несенітницю, яку ляпаєте. Да не буває такого. Який дурень вам сказав, що бувають війни справедливі? Який ідіот вам сказав, що бувають війни за батьківщину? За гроші війни! Війна — це завжди за гроші. Війна за мову! Ви що, сказились? Де ви таке бачите? За гроші! Війну фінансувати треба. О! І потім по результатам війни що? Ділять майно. Все! Яка к чорту мова? Які к чорту прапори? Які пам'ятники? Невже ви думаєте, що Путіну цікавить, що ой, пам'ятник Леніна знесли? Дай йому насрать на ваш пам'ятник Леніна. Те, що він тявкає, це нічого не значить. Да навіть якщо пам'ятник Бандері поставити замість пам'ятника, йому повністю пофіг. А от грошики не пофіг. От така ситуація. Тому дійсно мене просто дивує. О, боже, які тупі люди. Господи. Я розумію, чому дійсно люди роблять помилки. Ну якщо тупі, то звичайно. Да, на сьогоднішній момент війна продовжується. Можливо, звернули увагу, ну це вже так трошки інтригую майбутнє відео для спонсорів, що Арахамія, коли давав це інтерв'ю, він навіть півслова не сказав, пів, <laughs> що у 2024 році Україна досягне, ну, якого-то успіху в перемозі з Росією. Тобто, от його бесіда була така, що 2024 рік буде, а потім буде 2025, ну він не говорив, так от 26-й, і з його слів можна розуміти, ну 24-му однозначно буде війна, а потім буде 25-й, ну звичайно, теж буде війна, які розмови будуть. Тут розумієте, на сьогоднішній момент уже сприйняття війни роками вимірюється. Колись там оце 2-3 тижні, а тепер, ну от буде, да, весь наступний рік буде війна. Ну, добре, пішли далі. Все. А? Спрацювало? Так, звичайно. Да, люди привикли, підвикли, вже якось так погоджуються, матюкають, проклинають, але війна. Да, дійсно, вона затягується, і тому на сьогоднішній момент, ну, можна любий термін назвати. Хочете 40 років, хочете 50, хочете 100, підходить. І рік можете назвати, теж підходить. <laughs> Але зараз навіть я так розумію, що якщо от зробити опитування і сказати, от ви хочете, щоб війна закінчилась за рік.
Деякі скажуть, хвилинку, а що вона може за рік закінчитись? Ні, ні, ні. Ну за 5 років, за 10, да, за рік ні. А що, може? Може, що дійсно за рік може закінчитись? О, бачите, як сприймається по-різному. Да. Ні, розумієте, така ситуація, ну, дійсно, частина людей дуже добре якби влаштувалась під час війни, і вони, ну, мобілізацію не бояться, це все тут без проблем. І їм дуже добре, і говорять, ну клас, хай війна продовжується, тим паче, дивіться, у нас на сьогоднішній момент частина нашого бізнесу дуже добре заробляє на війні, скажено добре. І звичайно, що якщо їм скажете, а давайте ми от переможемо, війна закінчиться. Ви що сказились, а гроші як заробляють? Це теж проблема. Тому що навіть от коли піднімають питання, о, давайте військово-промисловий комплекс. Хлопці, ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент хто робить зброю, заробляє скажені гроші. Якщо ви їм скажете, все, ми перемогли, війна закінчилась, це для їх жах. Ну, зброю ж не буде куди дівати. Розумієте? Да, ні, от то, що продати за кордон, то все дурня. А поки війна, попит на зброю великий. Мало того, ви можете її дуже дорого продати. У вас дуже висока рентабельність. Мало того, зброю ж ви самі снаряди зробили, хап, стрельнули, нові, нові, нові. Уявляєте, такий прибуточок? Отож бо. Тому дійсно, хто виробляє патрони, снаряди, дрони. Для нього війна повинна бути постійно, завжди, який рік, які 10. 100! О! А то що, вона закінчиться, кому ці дрони будеш продавати? Проблема, проблема. Так що тут ця проблема така більш складна, ніж то, що там трандять, ой, там, да, мова, там, знаєте, така уж проблема, ой, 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 ой. Ну, про НАТО поговоримо. <laughs> Да, Арахамія, звичайно, цікаво сказав, що а якщо Трамп розпустить НАТО? Ну, ні, ну дивіться, яка ситуація. Трамп не має таких повноважень. Да, він може говорити, заявляти, от він дійсно, Арахамія сказав те, що я багато разів говорю. В США президент не має таких повноважень, наприклад, як в Україні або в Росії. Ні. У них взагалі вийшла плутанина. У них президент – це те, що в нас прем'єр-міністр. Ні, не дивуйтесь. У них прем'єра нема, але у них функції от прем'єра виконує президент. Ну так просто по традиції склалося, от вони його називають президент. А він взагалі-то прем'єр. І він залежить від Конгресу. Повністю. Да, він може внести законопроект, але проголосувати должен. Там виходить як, що воно не може, от Трамп видати там закон, ми виходимо з НАТО. Ні, ні, ні. Це не його повноваження. Ні, він заявляти може, він може законопроект внести, але його повинні не просто проголосувати.
Його повинні підтримати там ще куча структур, куча... Тобто це абсолютно... А якщо в Конгресі проголосують ні, то думка... Можливо, пам'ятаєте, Трамп дуже багато випригував з трусів, штанів, коли був президент, будувати стіну проти Мексики. Скільки він не кричав, не верещав, а Конгрес проти. Ні, ну не виділяти скільки грошей. І він тоді там що тільки не робив, а вони взяли його придавили. Ну просто говорю, що тут, ну там система так побудована, ну не може президент США взяти і там, а давайте ми сенатора посадимо. Ні, ні, ні. Ілі конгресмена. Ні, ні. Він не позвонити, залякати, не може. Вони дійсно дуже... А от визвати президента на ковер вони мають право. І визивають. Причому президент не має права не прийти. І мало того, не має права не відповідати. Мало того, він не має права, як сказати, щось недосказати. Тоді вони його починають оце ж лякати імпічментом, що він присяга, він не сказав обман. Там, це ж вони страшенно це люблять. Він це знає. <laughs> Він це знає. Тому він то може ляпнути. А от так сказати, що давайте ми знаємо. Ні. Я говорю, що там дійсно дуже, ну, сильно це. Там, тим паче, ще є яка була ситуація. Навіть ті, які зараз за нього, тоді можуть бути проти нього. Чому? Політика. <laughs> А що ви хочете? Ну, в будь-якому випадку їм же ж цікаво, щоб президент був як собачка, там, виконував їхні вказівки. А як? Політика така. Так що, ну, дійсно, Трамп може там сказати, о, давайте ми зараз НАТО ліквідуємо і так далі. Але це не так просто зробити. Тим паче, що в США є лобі, які тільки за НАТО, є, які дійсно проти, і є серединка. Причому дуже велика. Крім того, ну, дивіться, всі забувають саме основне. В США є велика частина недержавних підприємств, повторюю, недержавних, приватних, які виробляють зброю. І багато конгресменів залежать від цих виробників зброї. Чому? Ну, ви знаєте чому. Тому, відповідно, виникає ситуація. Якщо конгресмен, ну, в його штаті є виробник зброї, він з ним дружить, о, як дружить. І, звичайно, для нього політика, а давайте ми не будемо поставляти зброю Україні. Ні, не проходить. А давайте ми розженемо НАТО. Ні. Конгресмен глотку рвати буде. Він президента в грязь буде втаптувати. Куда, рідний? У мене ж тут спонсори що вимагають? Ну так це працює. Там дійсно воно якби навпаки. Я розумію, це важко зрозуміти. Ну, говорю, от підприємство виробляє, американське підприємство виробляє зброю. Говорить, все, не треба виробляти, давай закривати. Говорить, хвилиночку, конгресменчик родной. Я ж тобі ж регулярно фінансую тебе. Давай відробляй.
<laughs> Ні, зрозумійте нарешті, люба влада, вона залежить від великого бізнесу. Тим паче, виробники зброї це, да. Просто зараз якось воно підзатихло, а раніше було дуже багато статей, сюжетів, відео, де розповідали, що влада Сполучених Штатів Америки повністю під контролем військово-промислових оцих олігархів, які грабують, які хочуть війни. Ой, скільки було. Да. Так що розмов, звичайно, буде багато. Тут я за Арахамією погоджу, що срача в США, в Європі, ці вибори до виборів буде ще більше. Тому що, ну, зрозумійте, така ситуація, знов-таки, вибори в США це шоу, як і у нас. Люди повинні потрандіти, там, порозважитися, помріяти, а в кінці кінців ті ж самі олігархи переможуть. Нема значення, хто буде президент, той чи інший. Нема значення, тому що олігархи як були, так і залишаються. Да, Трамп там, звичайно, якби намагає, щось там виступає. Ну, якщо пам'ятаєте, що коли перший раз обрали, він теж дуже багато кричав, говорив, я зараз все поламаю, нічого в нього не вийшло. В нього навіть те, що він говорив, поміняти по податкам, ні. Поміняли, але так, як вигідно олігарх. Ну, він перші дні дуже багато підписував, потім його всі закони. Там вже, можливо, ви чули, або пам'ятаєте, що він підписує указ, а суддя в штаті там, звичайно, бере і його, говорить, призупини. Да, по їхнім законам це допускається. Будь-яке рішення. Абсолютно. Судова система. І зняти суддю <laughs> Трамп не може. Фізично не може зняти. Навіть якщо матюкать може зняти, не може. <laughs> Там не така система. Деякі говорять, що це якраз недосконало, коли ну, президент не має всієї повноти влади, на відміну від України. У нас дійсно президент має такі повноваження. Тим паче, я ще як бачу, зараз ще судову систему зараз підзапустять, в нього будуть такі, знає наш. Так що тут ми відрізняємося. Ну що ж, ще раз нагадую, що якщо вам дуже хочеться знати те, що Арахамія не розказав, ставайте спонсором мого каналу, і там от буде відео, де я таки назву його приблизно. Що Арахамія не розказав в своєму інтерв'ю. Ну а поки що, до побачення, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.